Яке ваше взагалі ставлення до цієї субкультури квадроберів?
Прикольно, як кажуть.
М'явкнути, гавкнути — це в повсякденному житті.
Трошки що з головою не в порядку.
Настільки явно.
Ага.
Це ненормально, коли щось м'явкає або гавкає.
Ну, м'явкнути всі можуть, я думаю, нормальні люди.
Я, може, там вмію там гавкати. Ну, це не моє.
А такі справи.
Добрий день. Як ви взагалі ставитесь до субкультури квадроберів? Як, що ви про це думаєте?
Доброго дня. Я вважаю, що це потрібно заборонити в нашій країні.
Я бачу, що ви так тяжко зітхнули. Чому?
М.
Квадробери чули таке?
Ні.
Ні. Це, лю- це такі, ну, в основному підлітки, але бувають і там і дорослі люди, які перевдягаються, наприклад, в тварин і ними прикидаються. Тобто от зараз не було такого поширення, що вони там десь в парку ходять, наприклад, на чотирьох лапах гавкають, там кричать.
Ну, це, я думаю, це не погано.
Це погано чому?
<clears throat> Ну, я знаю, що людина себе, яка проявляє в такому образі, це, я думаю, що це не дуже добре з моєї сторони. Ну, може, для молодіжі, може, це, як кажуть, прикольно, як кажуть. А для нас вже таких дорослих людей, мені кажуть, що це не, не дуже культурно. Я так думаю.
Яке ваше взагалі ставлення до цієї субкультури квадроберів, до цього руху?
Ну, доволі таке скептичне. Я не знаю, мені воно е, нове і я не дуже добре до цього відношусь, але якщо люди цим займаються, ну, пускай, я якби не проти.
Угу. Тобто, якщо це нікому не заважає, то хай собі граються.
Так. Якщо вони якби на своїй хвилі, не, не шкодять довкіллю, не шкодять іншим людям, не заважають, так, ну, то будь ласка.
Думаю, що це просто дитяча гра, думаю, що це нормально. Думаю, згад-, згадую, які у мене були ігри в дитинстві. І думаю, що це просто ігри.
А, тобто думаєте, що квадробери це ще добре порівняно з вашими іграми?
Ну, я, ну, порів-, не так не порівнюю. Я просто в цілому не зовсім розумію, що це, так, квадробери.
Ну, тобто це коли люди передягаються тваринами і там передягаються і поведінку їхню імітують, там лазять по деревам, по деревах.
Ну, якщо це діти, то це нормально, думаю.
Це і підлітки, і, ну, навіть і дорослі деколи трапляються, наскільки я розумію.
А, ну, це вже трошки дивно. <laughs> Ну, а так, нейтрально, не знаю.
Так, нейтрально. Може, ви поки щось?
Я ставлюсь до цього нейтрально.
Нейтрально?
Да, ну я б не хотіла, звісно, щоб моя дитина <laughs> цим займалася, але якщо вона сильно захоче, то я не буду їй.
А ви вважаєте, вон-, вони якусь загрозу для суспільства несуть чи ні?
Ні, ну я не знаю. Ну вони ж там тусуються в своїй компашці, типу, що вони можуть поганого іншим зробити?
А й бували там випадки, що вони там до людей якихось, ну, чіплялись інших, якщо.
А бували такі випадки?
Так.
Я не бачила.
А. Ну, я вживу теж не бачив. Деколи вони бувають, що навіть зачіпають інших людей, тобто можуть іншу людину там поцарапати, підійти.
А, ні, ні, ну це ненормально.
Це не нор- Але якщо вони нікому не заважають, то окей.
Ну, звісно, звісно. Ну, так як і з будь-чим, да?
Квадробери?
Так.
Ми к ним не відносимося зовсім.
Ну, ви, ви не відноситесь до квадроберів?
Ні, ні.
Ну, де воно? А взагалі, яке ваше ставлення до цієї субкультури?
Квадробери?
Так.
Та поки нейтральне.
Поки нейтрально.
Вони не, не заважають нам. <laughs> Да, да.
Поки не заважають.
Поки вас не кусали вони, не
Да, поки не кусали,
Ні. А що,
царапали, то.
да.
кусаються, да?
Ну, напевно, бу- були такі випадки, що вони там порушили простір іншої особистих людей там.
Ну, якщо буде это, то будемо в ответ кусатися.
Да, да.
<laughs>
<laughs> Знаєте, що таке квадробери? Як ставитись до цієї такої субкультури?
Дуже погано, дуже погано.
Чому?
Бо це дуже погано, квадробіка це дуже погано. Я, ну, це моє мнення.
Ну, а чому це погано?
Ну, бо, не знаю, мені вони нравляться. Вони себе ведуть як животні, як, не знаю.
Ти їх вживу бачив чи тільки десь по, ну, в інтернеті?
У мене однокласника, у мене однокласниця була квадробер, але вона потім ушла зі школи, бо її обзивали всі.
Її об, е, ображали через те, що вона, ну, імітувала квадробера, чи що, через щось інше, просто так?
Е, бо вона, е, ну, вона себе так собі вела, і вона завжди собі, вона йшла в школу з е, к- костюмом квадробіки. Вона одягала хвост, маски, лапки, і її все булили за це.
Ну, головне, щоб це не переростало в щось дуже серйозне, щоб це не впливало дійсно на психіку. Якщо це так погралися і забулись, то це нормально. А якщо це переростає і заважає іншим, то це не дуже є нормально. Ну, це моя думка особиста.
Якою твариною вона прикидалась?
Е, я не, ну, такі, вона була така рижа, типа, лис, лисяча, так, лисиця.
Лисиця? Ага. Зрозуміло.
Да.
Але вона комусь е, заважала з інших дітей там чи дорослих?
Вона, з нею всі дружили, але ми зі своїм другом її ображали, бо тому що, ну, ми це не любили дуже сильно. Вона нас роздражала, вона нас пригала, царапала нас.
Ага, вона вас царапала і за це ви її не любили, ображали.
Да, да.
Ух.
Як ти відносишся до квадроберів?
Гарно.
Я не знаю.
Напевно, батьки твої думають, слава Богу, що поки ніяк. Ну і хоч підгодов... хтось її хоч підгодовував в школі? Чи?
Що?
Її хтось хоч підгодовував в школі?
Ну, Я не знаю. Ну, я з друзями і более щось таке от ображав, тому що ми це дуже не любили, ми це однос- односилися цьому дуже погано.
Угу. Ну, а не пробували там звернутися до когось там з дорослих, щоб якось цей конфлікт вирішити, щоб хтось вам допоміг?
Ну, я думаю, що ні, тому що це її мнение. Якщо вона хоче, пусть ходить, то вона пусть знає, що за це її будуть всі булити.
Ну, ви б таким би не займалися.
Ні, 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 ні. Ні, я ветеран афганської війни, військовий, чоловік, як кажуть, серйозний. Бо і я б, звісно, займався тільки хорошими ділами. Так як сьогодні, на сьогоднішній день <clears throat> війна в Україні, кажуть, біда велика, потрібно захищати землю нашу, от, від ворогів. Потрібно бути більш серйозним. Зараз для комедії, для, для таких от ігор, для такого, що то, кажуть, що не кажуть, що це недобре. Недобре, тому що зараз нічого веселого немає веселого.
Якби вона, наприклад, вас не чіпала, там не царапалась і так далі, то ви б її б не ображали би чи ображали би все одно?
Ну, я думаю, що ні.
Угу.
Я би думаю, об- відносився би дуже добре, бо ну, вона так собі хороша, але якщо вона себе вела дуже странно з цим, з квадробікою.
Ну, це в основному, ну, діти, підлітки граються.
Так, ну, підлітки, ну, це як от їм можна як от простити.
Їм же.
<laughs> Пускай ми, може, теж були такими маленькими, теж, як от займалися різними ділами. Во, і було таке, такий час, як кажуть. А потім, коли вже людина йде до свого віку, до, як кажуть, вже, то я думаю, що вже другі, як кажуть, в голові <clears throat> плани, друге життя, другі мрії. Во, так що, як от не будемо нікого судити, так, <laughs> грубо говоря. То що кожна людина є своє, дітей є своє, дорослих своє. Так що такі справи.
Як би, наприклад, ви віднеслись, якби ваша дитина м, приєдналась до цього, скажімо так, руху?
Е, Поки що я про це не думала, але є дуже багато інших занять, які можна дитину переключити і показати, що є правильно, що неправильно. Ну, це особисто в нашій сім'ї, а як у кожного в сім'ї, це особисто.
Тобто це багато що залежить від роботи батьків, ви вважаєте?
Звісно, так, так, так. Якщо діти дуже багато приділяють часу уваги і на них впливає саме ця ситуація, то це значить, діти мало зайняті чимось цікавішим, а просто е, приділені тому, що телефон і куча інформації в інтернеті, яка, можливо, навіть їм і не потрібна.
А у вас діти чи внуки є?
Є у мене четверо внуків, Слава Богу. От.
Якби хтось з них став квадробером, наприклад, ну, так от ходив би десь в парку, перевдягнувшись тварину, то як би ви до цього віднеслися?
Ну, не знаю, як е, внук, якщо б таке робив. Ну, я думаю, що, мені кажуть, що положительно б відносився.
Оце так несподіванка.
А, е, чому?
Ну, я знаю, воно як кажуть, свої, рідні, близькі, ну, там вони трошки собі там. Я би вважав, що це, як кажуть, просто так, грається. І це, я думаю, що це для дітей.
А тобто, якщо інші діти, то це негативно, якщо свої, то...
Ні, ні, ну, ну, я, в принципі, як сказати, так, якщо по правді сказати, то я би віднісся більш-менш так. Ну, не знаю, якщо б таке було, по правді говоря, не можу сказати.
Мгм.
Ну, що, ну, все може бути. Кажу, дитина є дитина. Дитині все, як кажуть, прощено. Вона дитина, вона ще не дійшла до свого віку, до свого розуму. І трошечки можна, як кажуть, побалуватись там. Я, я так думаю. Ну,
А ви за цей рух, я так розумію, чи просто соціальне питання?
Міло. Просто соціальне опитування. Я так більш-менш нейтрально. Тобто, якщо воно нікому не заважає, то не порушує там чийсь простір, то можуть собі люди гратися. Якщо це там уже доходить, ну, наприклад, це там люди зачіпає інших людей, там, якщо там вони шарпають, вода царапають, да, то це, звісно, то це, звісно, мінус.
Царапають або якось е, визиваючи себе поводять, так. Ну нічого. Аби закінчилась війна, це все прохідне, я думаю.
А якби вона вас попросила, що дідусю, можеш там зі мною погратися, теж походити, перевдягнутися?
в цілому. Ну, то що, вдома, то я би, звісно, міг би. Вдома так, ну, прилюдно, то я думаю, що ну, я би не став, ну, це доросла людина мене б не зрозуміла, я так думаю.
Угу, не стали би. Угу.
Дитину можна зрозуміти по-любому, то є дитина. А доросла людина, коли вже таке би робила, ну, я знаю, кожен би поставився <laughs> по-другому. Один би сказав, трошки що з головою не в порядку в нього, чи з психікою, чи ще щось. <laughs> Це було б якось не то. А діти, дітям все прощено. Діти і діти.
Ви би могли би себе, наприклад, уявити в цій субкультурі, взагалі, в яку би тварину би хотіли, можливо, перевтілитись, якщо є якісь такі побажання?
Я не бачу себе в цій субкультурі.
Ні?
Ну, я вважаю, що потрібно заборонити, тому що це ненормально, коли щось м'явкає або гавкає з-під кущів, і це є людина, а не тварина.
Угу.
І коли людина себе позиціонує як тварину, це вже є щось ненормальне. А особливо, коли це роблять діти неповнолітні, Ну, а ще більш дивно, якщо це роблять повнолітні.
Угу. Хотів сказати, повнолітні це окей. В дитинстві чи, можливо, десь пізніше ніколи там не прикидались твариною, чи, можливо, мріяли побувати якоюсь в шкірі якоїсь тварини?
Ну, можливо, напевно, колись. Ну, в, в, в такому прям настільки явно не хотів. А якось в дитинстві, ну, напевно, всі там гавкали, м'явкали. Ну, це не схоже, звісно, на те, що вони там чіпають інших людей.
Я розумію.
Ось.
Коли ви були молодші, ви самі не хотіли там, не було у вас такого, що грались в якусь тваринку?
Ну, хіба у вигляді ігор, і, і то це було в межах сім'ї і дому, а не на вулиці. І коли ти, ти йдеш повз ці субкультури, а на тебе хтось гавкає <laughs> і стоїть на четвереньках в тілі людини. Ну, типу, я вважаю, що це не є нормальним.
Угу. В шкірі якої тварини от ви би хотіли побувати, якщо так помріяти? В шкірі собаки чому?
<laughs> Да, да, да. Не знаю, подобаються собаки.
Подобаються собаки, да, вам дуже?
<laughs> Якщо вибирати, а так я би хотів з собою залишитись.
Так. А, ну, зрозуміло, і мене так побува-, побувати на годинку, наприклад.
<laughs>
З собакою, так?
Ну да, да, можна було.
Ви самі в дитинстві, ну, думали про то, чи в дитинстві, чи колись потім, що хотіли побувати якоюсь тваринкою, ні?
Ні, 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 абсолютно ні.
А як вашу собаку звати?
Дарвін.
Дарвін?
Привіт, Дарвін. Дарвін.
Як ти відносишся до квадроберів? Коли там були дитиною, можливо, чи десь, в принципі, в подальшому житті, е, у вас була думка, що, можливо, ви гралися, прикидалися якоюсь твариною, чи, можливо, ви мріяли побувати в шкірі якоїсь тварини, там, щоб відчути якісь нові відчуття?
М, Так, мабуть, таке було в дитинстві. Ну, це як розваги, як одна із розваг, м, так, звичайно, таке було.
Якою твариною ви себе уявляли? Не пригадаєте?
Ну, ні, на жаль, не пригадаю, але щось схоже було, так.
У вас була така думка, що хотіли би побувати в шкірі якоїсь тварини? Щось таке, ні?
Ні, ні.
Мгм.
Ми в нормальному дитинстві росли, мабуть.
Не грались дити... в ди... Так?
Ми були сніжинками, да, там, <laughs> зайчиками.
<laughs> Зайчиками.
Да. Ми не знали, що це квадробери.
Зрозуміло. Ну, зайчики це, в принципі, теж тварини.
Ну, напевно, да.
Так. То от де був поч... ця хромосома, що заклала початок цьому руху.
У дев'яностих.
Так. А ви взагалі, ну, колись мріяли побувати в шкірі якоїсь тварини, щось таке? Чи, можливо, колись погралися, в якихось тваринок прикидались?
Я мечтала дуже по- потрогати хвостик тварини. Я, ну, це квадробики. Я завжди от однокласниці трогав і тягнув за хвост, бо в неї така була резинка, і я її тягнув, і отак тягнув і відпускав, і її тут боліло. Бо тому що мені це дуже надоїло вже. Вона з цим ходила дуже багато, вже около місяця ходила. І всі ображали, не тільки ми, і там другі класи. Всі прям.
Угу. То ти мріяв потрогати хвостик тваринки чи хвостик своєї однокласниці?
Да. <laughs> Однокласниця, я.
Ну, тобто можна сказати, що ти мріяв потрогати однокласницю.
<laughs> Ні, хвостик.
Хвостик. Ну, я розумію, ну, її.
Да.
Могли би, ну, наприклад, так, з поваги до тварин і так далі, там, нявкнути чи гавкнути.
На кого?
Ну, зараз на глядачів.
Я ні.
З поваги до тварин якраз я би це ніколи і не зробила.
Мгм. Пробували колись там імітувати тварин, чи якось так, м, там можете нявкнути, наприклад, щось таке?
Ну, м'явкнути всі можуть, я думаю, нормальні люди.
Так? Так, так.
<laughs> Чому не можуть? Ми з самого дитинства.
Я бачив, що мої дівчата м'явкали у школі, бо дуже любили котів.
Ну.
А ти можеш м'явкнути?
Ні.
Ні? А чому?
Ні, не хоче зараз м'явкнути.
А, не хоче.
Він може некнути, бо він любить коників.
Ага. Ага, зрозуміло.
<laughs> Ну, це не значить, що він буде коником.
Зр- А якби там внук попросив вас, можете там нявкнути чи щось таке, то ви би.
Просто любить тварин.
От, наприклад, уявімо, що зараз я ваш внук, от ви можете нявкнути?
Ну, це, ви так говорите, як в дизель-шоу, от саме там.
А я навіть не дивився.
Не дивиться дизель-шоу? Не дивиться дизель-шоу?
Бо я навіть не дивився. Бачите?
Там такі приколи там теж там разні, гавкають, нявкають.
Да.
І, ну, це просто веселять народ, як кажуть. Це...
Ви кажете, що ви любите собак. А ви можете, наприклад, зімітувати собаку, там якось гавкнути?
Ні, ні.
Ну, а ви вмієте от нявкнути щось таке?
Ну, я не знаю, я не займався цим ділом, вибачте, ну, <clears throat> не займався.
Ні. Зрозуміло.
Я кажу, я військова людина, я серйозна людина.
Угу.
От. І у кожному своє. Хто може так, хто так, хто може приколотися, там, може просто, кажуть, там трошки, щоб розвеселити народ. От. А хто може як. Так що,
Ну, одним словом, ми зараз нявкоту від вас не почуємо, я зрозумів.
ні, ні, я серйозна людина.
Ти б, наприклад, міг би сам би зімітувати би, е, ну, так, як, наприклад, там, чи собачка гавкає, чи як котик нявкає. Ні?
Ні, я не такий.
Не вмієш.
Не хочу. Ну, не те, що вмію, я може там вмію там гавкати. Ну, це не моє.
Вмієш, я поняв.
Ні, це не для мене.
Ні. Тобто так б- б- гавкнути так не знаю.
<laughs> Да, ну я не хочу, це не моє.
Цікаво, чи от ви б змогли би бути квадробером, от, е, чи пройшли б ви такий тест, от ви можете, наприклад, нявкнути чи гавкнути щось таке, от,
М, Ну, як от саме, е, якщо я себе вважаю квадробером, ні. Я м'явкнути, гавкнути — це в повсякденному житті як разова така акція.
якщо погратися. Ну, ні, ні, я маю на увазі, ну, от ви, наприклад, що нявкали колись, гавкали, щось, ну, так, граючись, наприклад, з дитиною чи з кимось.
Ага, погратися? Так, звичайно.
Так.
Але я не вважаю, що це як, якби це м, стиль квадробера. Це наше повсякденне життя, і така разова акція, вона, в принципі, можлива.
Угу. Угу, зрозуміло. Ви можете продемонструвати це, як це відбувалося?
Ні, ні.
Ні? Не соромитесь. <laughs>
<laughs> Не хочу.
Можете там, наприклад, нявкнути чи щось таке зробити?
Та ні, такого не.
Ні, ні. А ти, а ти вмієш нявкати?
Ну.
Можеш продемонструвати? <laughs> А ти не можеш нявкнути чи гавкнути?
<laughs> А, а так, щоб це було чути?
Мяу.
А що якби тварини вирішили вдати себе квадроберів чи ж дводроберів? Я пес. Гав. Мяу. Мяу. А! Ти признайся мені. Прибрав руку. Мяу, киця. Куда палиш? Я невинний. Мяу. Я кіт. Ні, я вовкулака. Брехня, ти не кіт. Вибач мене, будь ласка. Мені соромно. Мама. Ну шо? Ня-ня-ня-ня-ня-ня-ня-ня.